Ви точно не скажете, що це все можна купити в секонд-хенді.
Народу
На завоз було багато, але одягу також взяла немало.
Почнемо
Почнемо з того, що я знайшла такі нові чехли в машину в чорному кольорі.
з
Єдиний мінус, що це тільки для жопки, спинки не було. Ще взяла такі спортивні лосінки з мраморним принтом і дуже багато різних комбезів. Такі ж самі продаються на просторах інстаграму.
Бачила
Бачила штанці а-ля Versace зі стразами, але частина тих страз не дожила до цього дня.
Взяла
Взяла пару бюстгальтерів в новому стані та знайшла такі круті шортики з світловідбиваючим ефектом. Це я включила вспишку, щоб показати, як вони світяться. На зиму взяла такі утеплюючі лосінки, тканина з мікроблискітками.
Ками.
Навіть попалась нова запакована шапочка з вишитою трояндою. Як вам такі чорні скіні зі стразами?
Як
Я їх не брала, так як вже частина страз повідлітала і був дуже великий розмір. Купила дві лохматушки на подушки і мамі такі шапочки. Радувалася, як мала дитина. Ще взяла дві подібних сукні в рубчик, вони абсолютно в новому стані. І яскраву жовту сукню від Ополі з відкритою спинкою. В Близні знайшла спортивний топ від New Balance і дуже красивий сексапільний бра, це взагалі такий пошляцький. Це мені віддала такий гарненький мережений халатик і ще знайшла новеньку піжамку новорічну. Красива пляжна сукня з сіткою, але була дирка. Бачила такі милі крила для утренніка і збиту жилетку працівника економ-класу. Ну і на сьогодні це всі мої знахідки. Ми з моїм новим другом Тором не прощаємося, очікуйте речі на оновленнях.